Лицеве передлежання. При зовнішньому акушерському обстеженні визначають кут між спинкою та потилицею. Серцебиття краще прослуховують з боку грудної клітки. При піхвовому обстеженні визначають все, що знаходиться на обличчі: очки, носик, ротик і провідна точка підборіддя. Отже, перший момент біомеханізму пологів. Розгинання голови, провідна точка підборіддя. Другий момент – внутрішній поворот голови. Третій момент – утворюється точка фіксації, під'язикова кістка, лобок, відбувається згинання голови. Четвертий момент – внутрішній поворот плечиків, зовнішній поворот голови. Голова народжується окружністю, що відповідає вертикальному розміру від під'язикової кістки до середини великого тім'ячка, довжина його десять, окружність тридцять три, пологова пухлина на обличчі. Якщо ви читаєте в тестах, підборіддя повернене до лобка, спина ж то дозаду, тому це задній вид лицевого передлежання. І очікувальна тактика, згідно з тестами, пологи можливі. Якщо ви читаєте в тестах, підборіддя повернене до крижів, спинка йде допереду, це передній вид лицевого передлежання, завжди кесарський розтин. Запам'ятайте, лобне і передній вид лицевого передлежання – це завжди кесарський розтин. Все.